Розповідаю вам, чому теза про те, що НАБУ не посадили жодного корупціонера, це повна шляпа. Найголовніше те, що НАБУ й не може саджати корупціонерів. Вони збирають справу та передають її до Вищого антикорупційного суду і вже там виносять вирок. А в Україні в адвокатів є необмежена можливість затягувати будь-які справи в будь-якому суді. Адвокатів можна міняти хоч сто разів, давати час на ознайомлення зі справою, ще якісь моменти для перенесення засідань, а потім строки вийшли. А за закінченням терміну і закривається справа, ніхто не винен. Скажу так, деяким народним депутатам інкриміновували незадекларовану дачу в Іспанії. Вони просто не приходили на засідання, бо казали, ми працюємо в Верховній Раді. Тобто в Верховну Раду в тебе є час піти, а на суд нема. Також важливий момент у тому, що в Україні мало суддів. У ВАКС значно вищий стандарт відбору і далеко не всі його проходять. В Україні нема людей, які хочуть і можуть бути нормальними суддями. І ще один важливий момент: купа людей мобілізувалася. Справа в тому, що є лазівка, що ті люди, які мобілізувалися, не можуть бути осуджені у ВАКС, а терміни давності проходять. І це лише кілька факторів, через які не виходить покарати більше корупціонерів. Але розвалювати НАБУ і САП через це не рішення. Розкажи про це своїм друзям та покажи це відео. Хай знають більше.